Знакові новини в ефірі «Соціальної країни». У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Псевдо тиша. Бойовики відносно мало стріляють, однак активно ведуть розвідку. Дочекалися. Кияни зустріли легендарних кіборгів з квітами та подарунками. Шоколад і благодійність у Львові під час солодкого фестивалю зібрали кошти для родин військових. Один загиблих і четверо поранених. Так минула ця ніч в АТО, за даними Генштабу Збройних сил України. За минулу добу терористи 10 разів порушували режим тиші і продовжують застосовувати важку артилерію. Українські військові вогонь відкривають лише у відповідь і продовжують укріплювати свої позиції. Терористи не припиняють вести вогонь по позиціям українських військових. За минулу ніч бандформування 10 разів порушували режим тиші і продовжують застосовувати важку артилерію на Донецькому напрямку.
За ніч з мінометів і автоматичних гранатометів були обстріляні Піски, Опитне, Авдіївка. Так, з 21 до 23 години терористи вели вогонь по селищу Піски із 120-мм міномету. Двічі противник застосовував стрілецьку зброю на Маріупольському напрямку поблизу селищ Чермалик і Широкіне. Ще один раз неподалік населеного пункту Сокольники, що на Луганщині.
Таку поведінку бойовиків військові оцінюють як не надто активно, водночас застерігають, що це лише відволікаючі маневри. Нині сили терористів зосереджені на перегрупуванні та розвідці по всій лінії фронту.
Поблизу Маріуполя спостерігається активізація повітряної розвідки противника. За день на цьому напрямку сили ППО антитерористичної операції зафіксували 5 безпілотників. Ще два літальних апарата помічено в районі Станиці Луганської та міста Щастя, що на Луганщині.
Українські ж військові режиму тиші дотримуються і вогонь відкривають лише у відповідь, повідомляють у штабі АТО. В той час група «Інформаційний спротив» повідомляє про суттєве скупчення техніки і живої сили бойовиків. На Луганському і Донецькому напрямках зосереджено більше 11 тисяч бойовиків, майже 150 танків і стільки ж одиниць важкої артилерії, у тому числі і систем залпового вогню. Яна Курченко, «Соціальна країна». Застаріла військова система України на своєму озброєнні не має елементарних речей, які могли б врятувати життя в умовах війни. Про те, що давно слід переглянути і склад амуніції, і військову аптечку, постійно нагадують експерти. Однак справа на місці, а війна триває. Тут на допомогу українській армії приходять волонтерські організації. Як рятують життя та чим іще забезпечують передову шпиталі небайдужі, знає Анастасія Остроушко.
Ця гелева пов'язка може врятувати від сильних опіків та рубців. На 94% складається з води. Проте властивості має беззаперечні.
Она на себя отсасывает эксудат и продукты там как бы из раны и обладает за счет этого прямым лечебным эффектом. Для транспортировки может оставаться до 24 часов, вот то, что важно. И самый еще момент, при доставке уже в хирургическое там или ожоговый центр, оно безболезненно, спокойно снимается.
Така чудо-пов'язка є у кожного морського піхотинця НАТО, коштує близько $2. Проте в Україні на озброєнні її немає. Тому забезпеченням спеціалізованими пов'язками проти опіків займаються волонтери.
Это, скажем, по крайней мере, погасить пожар. Погасить пожар – это 10 тысяч долларов. То есть там уже потом, дальше уже можно работать спокойнее. Мне кажется, что такая вещь должна быть как минимум у медика роты, и она должна быть, мне кажется, в каждом реанимобиле.
Хотя бы те там 20-30 машин, которые вывозят, чтобы их обеспечить, и хотя бы тех фельдшеров и инструкторов, которые сейчас там есть, чтобы положить в сумки санитаров. Естественно, что такое количество надо будет гораздо больше, потому что желательно, чтобы этим были обеспечены, так как наши бойцы обеспечены катовскими жгутами, чтобы у каждого бойца и была такая повязка.
Окрім пов'язок, на передовій не вистачає знань з тактичної медицини, реанімобілей, апаратів штучної вентиляції легень, протиопікових та протизастудних засобів. Шпиталі прифронтової зони вкрай потребують наборів остеосинтезу. Саме вони дозволяють скласти кістки як конструктор.
Поранення осколками, вони дуже травмують м'які тканини. І цей апарат, тобто цей остеосинтез може застосовуватися тільки в стаціонарних умовах, коли вже хворий, в нього хворий виведений з шоку, нема нагноєння, нема забрудненої рани, тоді можна виконувати погружний остеосинтез, такий, як тут представлений. А на передовій тільки можна застосовувати апарати зовнішньої фіксації.
Волонтери вже передали 4 таких набори спеціалізованим медичним установам. Один дістався Інституту травматології. Волонтери й надалі збирають кошти для закупівлі гелевих пов'язок та аптечок, проте наголошують, час Міністерству оборони брати на озброєння прогресивні препарати і займатися забезпеченням війська. Анастасія Остроушко, Олександр Фінько, «Соціальна країна».
З квітами, синьо-жовтими прапорами і солодощами кияни зустріли легендарних кіборгів. Бійці 95-ї аеромобільної бригади захищали Донецький аеропорт, тепер повертаються додому на Житомирщину. Привітати воїнів прийшли волонтери, активісти і просто мешканці столиці. Колона військових заїхала у Київ по Бориспольській трасі. Можливості зупинитися не було, тому люди закидали героїв квітами і подарунками прямо на ходу.
На Харківщині діють диверсанти. Учора ввечері невідомі підірвали залізничну колію, коли по ній проїжджав пасажирський потяг. Інцидент стався неподалік міста Чугуєва на шляху прямування пасажирського поїзду Лисичанськ-Харків. У результаті вибуху пошкоджене лобове скло кабіни машиніста. Як повідомляє прес-служба Укрзалізниці, під час огляду під 13-м вагоном було виявлено дві воронки від вибуху і тріщина рейки. Пошкоджено 10 метрів залізничного полотна. На щастя, вагони не зійшли з рейок, жертв і постраждалих немає. Рух поїздів наразі уже відновлено. Харківська прокуратура кваліфікувала вибух як диверсію. Вибухнуло сьогодні і у столиці. Біля станції метро Видубичі сьогодні зранку пролунав вибух. Невідомий кинув піротехнічний засіб в один з торгівельних кіосків. Про це повідомили у прес-службі столичного управління МВС. На місце події прибула слідчо-оперативна група та спеціалісти вибухотехнічного підрозділу. За висновками фахівців, це не був боєприпас, а реактивний світлювальний патрон. У зв'язку з тим, що зловмисник непрофесійно використав вказаний піротехнічний засіб, він змінив свою траєкторію та влучив в дах вуличного кіоску. Постраждалих немає. Наразі відомості про подію внесені до єдиного обліку заяв та повідомлень. Правоохоронці встановлюють усі обставини інциденту та займаються розшуком підозрюваної особи. Бути чи не бути, Міжнародний валютний фонд сьогодні вирішить, чи надати Україні кредит у 17,5 мільярдів доларів на 4 роки. Остаточно питання має затвердити Рада директорів МВФ. Проте і дипломати, і чиновники засідання називають більше формальністю і впевнені у позитивному рішенні. Адже Петро Порошенко підписав низку законів, необхідних для отримання кредиту. Зокрема, мова йде про зміни до державного бюджету та обмеження виплат пенсій працюючим пенсіонерам. Спільний план дій, спрямований на боротьбу з рейдерством, підписали представники українських промисловців та підприємців. Тільки за останній рік було виявлено близько 2000 випадків екстремізму та незаконних захоплень приватних господарських об'єктів. Дедалі частіше фіксуються випадки нападів на підприємства з іноземними інвестиціями. По суті, це є чинником економічного занепаду держави та ставить під питання виконання Україною угоди про асоціацію з Євросоюзом. Промисловці та підприємці підкреслюють, для боротьби з рейдерами Україна потребує механізму результативного захисту підприємця через суд і ухвалення необхідного пакету законів, які б передбачали кримінальне покарання за подібні злочини.
Вирішити як держава Україна одну головну проблему – забезпечити нам високий рівень захисту прав власника і прав інвестора. З 1 січня 2016 року ми повинні перейти в режим вільної торгівлі, тобто економіка незворотньо стає більш відкритою. І це об'єктивний процес, його не зупиниш.
І питання конкурентоздатності економіки, створення сприятливого інвестиційного клімату на цій основі модернізації української економіки, по суті, є вирішальним з точки зору майбутнього нашої держави і місця держави України в світі.
Кримчани звернуться до прокуратури, якщо уряд не утворить державний орган з питань Криму. Про це йдеться у першому з 12 пунктів резолюції, прийнятої під час круглого столу. Звернення до влади щодо порушень прав переселенців з окупованого півострову слухали і наші кореспонденти. Кримські активісти мають намір звернутися до Генеральної прокуратури з проханням перевірити діяльність Кабінету міністрів України, який досі не створив державний орган з питань окупованого Криму та проблем кримчан. Таке рішення було прийнято у ході засідання круглого столу у Києві, присвяченого річниці російської анексії півострова.
Фактично не відновивши жодної фактично нормальної цивілізованої структури державних органів влади, вона себе дискредитує і ганьбить. На жаль, тоді питання до тих високопосадовців, чи не своїх вони на містах.
Створення єдиного держоргану з питань Криму рекомендовано законом України про окуповані території та рішенням Ради нацбезпеки і оборони. Наприкінці минулого року дійсно було оголошено про створення Держслужби з питань Криму, Севастополя і тимчасово переміщених осіб. Однак вона і досі не запрацювала, оскільки не призначений її керівник. Конкурс про заміщення вакантної посади завершився нічим.
С этим конкурсом затягивался, вот он назначен был, вот его провели, вот там ряд людей вроде как отобрали, сейчас будем там собеседовать уже в кабинете министров. И вот все встало, все, конкурс отменили, скасували. И, я так понимаю, скасували вообще государственную службу по делам Крыма.
У свою чергу голова парламентського комітету з міжнародно-правових питань та справ внутрішньо переміщених осіб Георгій Логвинський вважає, що для захисту прав кримчан-переселенців і повернення окупованого півострова досить департаментів при профільних міністерствах.
Мы с Россией играем так называемые шахматы, в которых стратегия меняется каждый день. Однако созданы департаменты. В кабинете министра существует департамент, который фактически выполняет роль этой службы. В кабинете министров департамент, Министерстве юстиции, в Минтрансе отдельный департамент по вопросам Крыма. Поэтому больше проблема связана с тем, что меняется постоянная ситуация в нашей стране.
В той же час переселенці щодня стикаються з новими перешкодами, які породжують українські законодавці та чиновники. Як відомо, минулого тижня Кабмін прийняв постанову, яка посилює перебування переселенців з Криму на материковій частині України.
Быть под наблюдением, ходить отмечаться. Нам нельзя чаще, чем 10 раз в год менять место жительства.
Что еще? И будут комиссии, которые будут проверять, где мы проживаем на самом деле. Это очень грустно, потому что нас приравняли к правам к досрочно освобожденным гражданам. То есть фактически лишили прав вообще.
Цього тижня президент України Петро Порошенко дав перші за рік анексії Криму доручення органам влади по його поверненню під контроль держави. Однак, на думку експертів, ні виконання цих доручень, ні рішень проблем кримчан неможливі без створення єдиного державного органу з профільних питань. Якщо до 15 квітня він не буде створений, активісти обіцяють звернутися до Генеральної прокуратури з проханням перевірити діяльність уряду. Шоколад і благодійність у Львові під час свята шоколаду зібрали понад 3 тисячі гривень. Усі кошти підуть родинам військових, які перебувають у зоні АТО. Про це повідомили у Львівській міській раді. Свято тривало цими вихідними, а зібрані кошти за продані шоколадки, скульптурки та різноманітні смаколики кондитери передадуть у фонд храму апостолів Петра і Павла. Саме звідти гроші надійдуть родинам українських героїв. Не забувайте про наших захисників і ви. Більше новин у наступному випуску і на сайті соціальнакраїна.ком. Побачимось.